Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природнім довкіллям. І поговоримо ми з вами сьогодні про вітаміни. Дітки, ви вже знаєте, що вітаміни містяться у фруктах та овочах. Ми з вами вже розмовляли, що таке овочі, що таке фрукти. І ми неодноразово вам казали, що у них дуже багато корисних вітамінів. Дітки, а що ж таке вітаміни? Вітаміни – це необхідна речовина для нашого з вами організму. Якщо ми з вами не будемо отримувати потрібну кількість вітамінів, то ми з вами зможемо захворіти. Тому нам необхідно кожен день вживати з вами вітаміни. Дітки, подивіться, будь ласка, у мене цілий кошик вітамінів. Дітки, давайте разом з вами подивимось, де ховаються вітаміни. В чому вони ховаються? Так, перше це в мене що? Мандарина. Мандарина – це фрукт чи овоч? Фрукт, так, у мандарині дуже багато вітамінів. Далі, що це в мене? Яблучко, теж дуже багато вітамінів. А це що таке? Так, це капуста. А капуста – це фрукт чи овоч? Овоч, правильно, молодці. Подивіться, будь ласка, а це що таке в мене? Огірок. До якої тарілки ми його покладемо? До фруктів чи овочів? Правильно, до овочів. Так, що це в мене таке червоненьке, кругленьке? Правильно, це помідор. Це овоч, правильно. Так, далі. Подивіться уважно, що це в мене? Це банан. Це фрукт чи овоч? Так, це фрукт. Наступне. Що це таке? Грушка. Груша. Це фрукт чи овоч? Фрукт, молодці. Далі помаранчева, що таке? Велике. Так, це морква. Морква – це овоч чи фрукт? Правильно, це овоч. Далі. А це що таке жовтеньке? Це лимон. Молодці. Лимон – це фрукт. Так. А це що таке? Так, перчик. Перець – це фрукт чи овоч? Овоч. Так. І що це в нас залишилось?
Часник. Часник, пригадайте, це фрукт чи овоч? Овоч, правильно, молодці. Дітки, ви звикли фрукти вживати в сирому вигляді. Беремо і їмо, але з фруктів ще можна зварити смачненький компот або вареннячко. А овочі ви звикли їсти в вареному вигляді, але в них їх також можна їсти і в сирому вигляді. Не треба їх варити або смажити. Тож, малята, вживайте овочі і фрукти у будь-якому вигляді, хоч в сирому, хоч у вареному. Вони все одно корисні для вашого організму. Будьте здорові, не хворійте. До побачення, до нових зустрічей!